За вікном сяє слова, навіть через сльози. Ми, перш за все, вітаємо вас з вашим святом, святом чудового, теплого і усміхненого міста. Живіть довго і щасливо, і всі, хто прийшли сьогодні, і всі жителі Херсона, і саме місто, нехай воно всіх нас переживе надовго і існує, і цвіте сотні років. Сьогодні трошки незвичний для нас концерт. Ми дуже давно не виступали на таких відкритих концертах, зв'язаних з днями міст. Вот. І тому я, по-перше, прошу всіх пам'ятати, що ми прийшли сюди одною великою сім'єю. Давайте діставати задоволення і радіти від цього, що сьогодні відбувається. А по-друге, тим, хто стоїть спереді, знаєте, як на наших сольних концертах спереді стоїть наша перша фан-зона, шанувальники, які приїжджають з всієї України. То вони тут таке витворяють, що нам неможливо просто стояти на місці. Я сподіваюся, ви сьогодні теж не підведете. Гарного вечора всім!